Путин допустил удар ракеты «Орешник» по центрам принятия решений в городе Киев. Новейшую российскую систему верховный главнокомандующий сравнил с метеоритом и вспомнил самый известный – Тунгусский. Подобная воронка может появиться и на Украине. Подробности прямо сейчас.
Когда вы говорили о, о возможных ударах по центрам принятия решения, вы не уточнили, вы какие центры имели в виду? Военные или политические? Это...
Знаете, в советское время такая, была такая шутка по поводу прогнозов погоды. Вот прогноз такой. Сегодня в течение дня все возможно.
Мощь «Орешника» сопоставима с ядерным взрывом. Если осуществлять массированную атаку, все, что попадет в эпицентр, превращается в пыль. Температура поражения от четырёх тысяч до шести тысяч градусов. Это как на поверхности Солнца. Путин рассказал, что при заходе на цель скорость «Орешника» превышает три километра в секунду. И защиты от такого оружия нет, даже в глубоких подземных бункерах со специальной защитой. Итак, президент Путин сегодня заявил, что в эти минуты Генштаб и Минобороны подбирают новые цели для поражения «Орешником» на территории Украины. Центры принятия решений в Киеве, как вы только что слышали, тоже могут стать целью. Путин заявил, что мы опережаем Запад по производству передовых систем с гиперзвуком и по производству традиционных ракет «Искандеров» и Х сто один. Сами ракеты не только превосходят западные аналоги «Атакамсы», «Сторм Шэдоу», «Скальпы» и «Таурус», но и выпускаются в десять раз больше. Есть в нашем меню, как выразился президент, и совершенно новые продукты, и получатель, то есть клиент, безусловно, будет доволен. Так сказал президент. Это прямая цитата.
На Западе переваривают заявление Путина. Глава немецкой разведки Бруно Каль заявил, что Россия готовится к войне с Западом и Кремль не исключает ядерной конфронтации. Нападение на Запад произойдет до две тысячи тридцатого года. НАТО не станет отвечать и развалится. Из Британии возражают, Россия уже и так находится в состоянии войны с Западом. Директор британской внешней разведки Ми шесть Ричард Дирлов заявил, что это представляет угрозу не только Европе, но и Америке. На итальянском телеканале «Рай» утверждает, что Россия рассчитала время подлета «Орешника» до всех европейских столиц. В качестве доказательства ставят в эфир графику, которую изготовила Daily Mail. Наша программа, естественно, эту графику показала. То есть расчет подлета провели не мы, а британцы, а итальянцы почему-то больше всех испугались. Готовы в этой связи дополнить До новой американской базы ПРО в Польше «Орешник» долетит за одиннадцать минут. До Рамштайна в Германии за пятнадцать минут. До штаб-квартиры НАТО в Брюсселе за семнадцать минут. Комментарии Путина по поводу нашей новой ракеты на Sky News назвали леденящими душу. На си эн эн заявили, что Путин обостряет обстановку, чтобы подойти к инаугурации Трампа в наиболее выгодном положении.
Ну, будемо говорити саме про те, як він побризкав ядеркою, так, і розказав про те, що він готовий вдарити по Києву. Путін погрожує вдарити по Києву. Росія зараз, начебто, за словами Путіна, виробляє в десять разів більше ракетних систем, ніж усі країни НАТО разом взяті, заявив Путін сьогодні. І наступного року їхнє виробництво буде збільшено ще на чверть. Також він сказав про те, що Росія нібито була змушена піти на бойові випробування новітньої гіперзвукової і ударної системи «Орешник» у відповідь на удари західної зброї по території Брянської та Курської областей. Про це під час саміту Організації договору про колективну безпеку в столиці Казахстану заявив російський президент. Він також розповів, що ракета, аналогів якої, за його словами, у світі не існує, вражає навіть високозахищені та розташовані на великій глибині об'єкти. Її удар буде порівняний з застосуванням ядерної зброї. В Росії ж в наявності кілька готових до застосування ракет, сказав Путін, додавши, що на удари по території Росії ракетами великої дальності західного виробництва Москва відповість можливим продовженням випробувань «Орешника» в бойових умовах. Ну і пізніше а, також він вирішив додати, так з'явилася інформація про те, що він вирішив додати про те, що сьогодні, ймовірно, також він захоче застосувати «Орешника» по Україні. А, і сказав таке, так, сьогодні в течение дня все возможно. Ось я процитувала слова рашистського диктатора. Далі можемо почути ще частину з його промови.
Видим, что главари режима клянчат у своих хозяев и другую военную технику. Пусть никто не забывает при этом о стоящих у нас на вооружениях комплексах «Калибр», гиперзвуковых ракетных комплексов «Кинжал», «Циркон», которые по своим характеристикам вообще не имеют аналогов в мире. Их производство также наращивается, идет полным ходом. В нашем меню этого класса продуктов, если можно так выразиться, в ближайшем будущем могут появиться и другие продукты. Как в таких случаях говорят, клиент, безусловно, будет доволен.
А що це з дідушкою? Рот набікрень, плечі набікрень. Е, якось йому...
Але рухається, але вже тут рухається. Не те, що там минулого разу просто нерухома статуя, ну, типу, просто монтаж.
Та там просто йому руки приклеїли до столу.
Так, просто монтаж зробили все, а тут вже видно, якісь рухи відбуваються.
<laughs> До речі, цей Путін зовсім не схожий на того Путіна, який прилетів в Астану. Ну, вони обличчя зовсім різні. Той такий, така ряха здорова опухша, ну, удмурт. А цей якийсь, ну, знаєш, цей дуже схожий на справжнього Путіна, то що дуже перекошений і дуже погано виглядає.
А який він справжній, слухає, хто знає?
А я не знаю. Ні, ну, скажімо так, той з усіх Путіних, той, що виглядає найгірше, той, скоріше за все, справжній. Бо, ну, там...
А може справжнього та й немає вже?
От, ну, це ще раз підтверджує мою теорію. Той точно гірше за всіх виглядає в холодильнику. Знаєш, при мінус двадцяти пролежать півроку, воно якось на е, внешній вид не дуже. А якщо ще пару раз розморозили, а потім заморозили... Ой, про що я говорю? Гаразд. Е, друзі, отже, про ось цей е, так званий Орешкін, Орешник, Кедр, рубеж. Ну, коротше, росіяни ще й поки що самі не визначили, що це в них за така вундервафля появилася. Але от, що ж це за Орешкін? Видання Reuters спробували заглянути всередину цього так званого російського новітнього ракетного, ракетного проєкту «Нова гіп...
Ракетного було б правильніше, Андрій.
<laughs> Нова гіперзвукова зброя». Отже, що пишуть? Схоже, що ця зброя є не чим іншим, як модифікація старих технологій, що вже давно застосовуються у міжконтинентальних балістичних ракетах, тобто Ем Бе Ер. Про це повідомляє Reuters з посиланням на військових експертів. Дослідження уламків ракети середньої дальності, відомої як Орешник або ж Ліщина, вже Ліщина, ще одна назва треба запам'ятати, Підтвердило її спорідність із традиційними Ем Бе Ер, ну тобто е- міжконтинентальними балістичними ракетами. За даними видання, ракета скинула кілька боєголовок на е, окремі цілі за допомогою так званого автобуса з індивідуально націлювальними боєголовками, або ж ем ай ар ві. Цей компонент дозволяє доставляти кілька боєголовок у різні точки ураження, маневруючи над атмосферою завдяки малим газовим двигунам. Е, далі. Безпосередньо перед тим, як випустити боєголовки, оці ем ай ар ві, е, система орієнтується за допомогою бортових систем наведення, щоб вона могла направити кожну з них на певну ціль. Ем ай ар ві рухається через простір до, до цільової зони. Саме на цьому етапі ракета найбільш вразлива для перехоплення на курсі. Ну, щоправда, це відбувається на такій значно великій висоті. От, і Петріоти там не достають. Є системи, які можуть це робити.
Мірв відділяється від верхнього ступеня і після короткого прискорення летить по балістичній траєкторії в космосі до своєї мети. Перший ступень ракети, відділяючи, скидаючи вагу згорілих двигунів і порожнього е, паливного сховища, ракета стартує, рухаючись двигунами першого ступеня, швидко прискорюючись, коли починає обертатися та орієнтуватися за запрограмованою траєкторією. Ну, це от якраз таки класична ситуація будь-якої ракети, яка виходить е, у космічний простір. Перша ступінь розганяє, е, досягаючи перевантаження, що е, з, може подолати це тіло е, силу е, Землі, і виходить у відкритий космос. І там вже далі друга, третя ступінь. Ну, коротше, з оцих п'ятдесяти тонн, якими нас лякають до Землі, долітає тонна двісті. Але вся ця тонна двісті якраз таки може бути або ж е, ядерною, або ж, як було в разі е, цього пуску, е, пусті болванки, або ж можуть бути ті тонни двісті тротилового еквіваленту. Ну, насправді небезпечна зброя.